Привіт! Знову я, Олександр Зєрщиков, ми знову на екзаменаційних маршрутах. Сьогодні я хотів би вам дати один маленький інструмент, а саме думати тільки про себе. Що б не відбувалось на дорозі, як би ви не... Бачите, який класний водій, чітко проїхав. Що б не відбувалось на дорозі, що б ви не робили, головне, хто би вам не сигналив, ви думаєте тільки про себе, про свої дії. І чим більше ви думаєте про себе і про свої дії, тим легше потім вам управляти автомобілем, і тим, грубо кажучи, менше ви створюєте перешкод або небезпеки іншим учасникам. Думайте про себе. Отже, тема цього маршруту: я в першу чергу думаю про себе. Тобто, пам'ятаєте, як правило в літаку, спочатку на себе маску, а потім на дитину. Тут так само. Я думаю про свої дії, я дивлюсь і спостерігаю, я виконую правила дорожнього руху. І я не думаю, або мені не цікаво, що про мене можуть подумати інші. Тому що якщо ви думаєте, що про вас подумають інші, ви потім починаєте допускати помилки. А зараз маршрут буде через горочку, і там, коли ви думаєте про те, хто ззаду, хто ще щось, ви можете не рушити. А ваше завдання думати про свої дії, про ліву ногу, про погляд вперед і так далі. Ну і маршрут. Тут ви рухаєтесь на першій передачі. Погляд пішоходів немає. Я визначаю місце зупинки. Зупиняюсь, нахиляюсь. Зліва нікого, справа нікого, погляд вперед нікого. Добавляю газ і друга передача. Добавляю газ і третя. На маршруті будуть розвороти. Ну, або один розворот точно. Щоб виконати розворот, вам треба знати, як веде і як будує траєкторію власний автомобіль. Але я вам зроблю маленьку підсказку. Коли у вас є при розвороті зустрічних смуг дві і більше, у вас великий шанс влізти на перехресті, не виїжджати з нього. Але завжди виконуючи розворот, наприклад, там, чи на перехресті, чи на прилеглій території, да, ви можете побудувати так траєкторію, що не обов'язково залишатися в межах своєї проїзної частини. Ви можете заїхати на прилеглу територію, наприклад, і потім виконати виїзд. Або повернути на перехресті ліворуч, потім там розвернутись і виїхати. Тобто можуть бути декілька варіантів. Знак, пішоходів немає. Я розслаблений, я думаю тільки про себе, дивлюсь далеко вперед і спостерігаю за дорожньою ситуацією. Попереду горить червоний, я рухаюсь прямо.
Погляд далеко вперед. Пішоходів немає. Ця вулиця вам вже примількалась на маршрутах, тому я вже не знаю навіть, що я можу розповісти. На попередніх відео ви все можете побачити, що, коли, як. Ви вже впевнений знаєте навіть, коли вмикати показчики повороту. Я рекомендую їх вмикати в секундах, десь за 5 секунд до, або по правилам 50-100 метрів. Ось я проїхав поворот і вмикаю лівий показчик повороту. Ножку ставлю на гальма, гальмую, щеплення, бачу асфальт, зупиняюсь, нейтраль і відпочиваю. У мене траєкторія лівого повороту, я повинен дати дорогу зустрічним. І після цього на виїзді з перехрестя дати дорогу пішоходам, якщо вони будуть іти. Залишилось декілька секунд, я готуюсь. Газ. Взагалі там, де горочки, треба дати газ. Погляд зустрічної немає, погляд ліворуч пішоходів немає. Повертаю, вирівнявся, друга передача. Попереду, якщо ви бачите ось таку перешкоду, можете виконати об'їзд. Лівий поворот, ліве зеркало, об'їзд. Тепер правий поворот, праве зеркало і повернення. Проходжу поворот. І далі рівна траєкторія, вільна, додаю газ і третя передача. Далі мені на регульованому перехресті треба виконати поворот ліворуч. Зараз, можливо, на камері не видно, але там поворот ліворуч дозволено з декількох смуг. І я як їду в правій смузі, так в праву смугу і буду заїжджати. Тут рекомендую перейти на другу передачу завчасно і на другій передачі виїхати. Вмикаю лівий показчик повороту. Бачите, коли ти не боїшся рушати, то в принципі тобі зелений. Я з правої смуги вправо, я будую глибоко траєкторію. Дивлюсь, пішоходи ще очікують свого сигналу, вирівнявся і продовжую рух. Ось такий варіант може бути, бачите? Перешкода в моїй смузі, лівий поворот, ліве зеркало. І зміщуюсь з газом. Далі на наступному перехресті мені треба виконати розворот. Правий поворот, праве зеркало. Я можу зміститись, а можу, в принципі, і залишатись в лівій смузі. Лівий поворот, ліве зеркало і повернувся на раніше займану смугу ліву. Тепер пішохідний перехід, пішоходів немає. Вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало і буду виконувати розворот. Тут прилегла територія є.
І дивіться, як я зараз виконую розворот. З заїздом зустрічної немає. І я прям туди заїжджаю. Ось так, будую траєкторію тут повз автомобіль. Потім правий поворот. Під'їжджаю сюди, дивлюсь зліва нікого і виїжджаю. Друга передача. Тобто ви можете ось так виконати розворот. Я покажу інший варіант в межах проїзної частини. Продовжую рух прямо, пішоходів немає. Я рухаюсь прямо. Зараз я проїду весь маршрут, а потім знімлю окремо ще розворот без заїзду на цю територію в межах проїзної частини. Я міг і так там зробити. Зараз рухаюсь прямо. Попереду горить червоний. Я в правій смузі. З правої смуги дозволено рух прямо. Там табличка. Я під'їжджаю, зупиняюсь, мені прямо. І якщо ви зупинитесь, вам хтось буде сигналити, ви пам'ятаєте правило, думай тільки про себе. Не звертайте увагу, якщо ви виконуєте правила дорожнього руху, все окей, ви спостерігаєте тільки за своїм тілом, за своєю розслабленістю. А ті, хто позаду, якщо вони поспішають, нехай об'їжджають, роблять все, що завгодно, ваше завдання – бути сконцентрованим на дорозі. Зелений, добавляю газ і друга передача. Думаю тільки про себе, про свою траєкторію, про свій маршрут. Проїхав перехрестя, добавляю газ і третя передача. Рухаюсь прямо, тут небезпечний поворот з обмеженою такою оглядовістю, нічого не видно, що там далі в правій смузі. Я готовий до зупинки, якщо що. Перешкод поки що немає, я рухаюсь. Пішохідний перехід, пішоходів немає. О, перешкода в моїй смузі. Я вмикаю лівий поворот, ліве зеркало, добавляю газ. Мені дали дорогу. Бачите, він завис в зеркалі. А як ви можете побачити? Я спробую на відео показати, але він завис, пригальмував. Тобто я мав право перестроїтись. Правий поворот, праве зеркало і добавляю газ. Заїхав в праву смугу, відключив поворот, знову включив правий показчик повороту і зупиняюсь. Перша передача, відпочиваю. Бачите, попереду стоїть поліція, швидка допомога з проблисковими маячками і нікуди не їде на червоний. Настільки вже поліція примількала з проблисковими маячками, що ніхто нікому не дає дорогу. Вже проблискові маячки дуже рідко пропускають, тому і швидка стоїть. Чому вона включила? Відключи тоді.
Зелений загорівся, я додаю газ, другу передачу встигаю вімкнути і можу повертати на другій передачі. Погляд далеко вперед, зелений на виході, додаю газ і третя передача. Хтось попереду включив лівий показчик повороту, ага, перешкода в смузі, лівий поворот, ліве зеркало, мені не дають дорогу, я готовий до зупинки. Зараз завис, дає, не дає, не дає, я зменшую швидкість, дає дорогу і я спокійно заїжджаю в смугу, вирівнявся, потім правий поворот, праве зеркало і перестроївся, повернувся назад. Бачите, мені спочатку не дали перестроїтись, а потім водій допоміг. Тобто я був готовий до зупинки. Пішоходів немає, і я продовжую рух. Тобто ви завжди готові до зупинки. А далі спостерігаєте, дають вам дорогу перестроїтись, не дають дорогу, пропускаєте всіх, чекаєте, коли з'явиться вікно можливостей, і після цього робите маневр перестроювання, там, наприклад, в сусідню смугу. У водія працює показчик повороту, він або зупиняється, або повертає. Повертає. Є можливість, я дам дорогу цьому вже хлопцю, хай виїде. Ось так. Зелений горить. Я готовий до зупинки. Я не знаю, скільки він буде горіти. Секунд немає. Ножку на гальма. Він продовжує горіти. Я плавно проїхав це, перешкода уїхала, додаю газ. І третя передача. У мене попереду зелений, на регульованому перехресті я буду виконувати поворот праворуч. Вмикаю правий показчик повороту, праве зеркало, займаю праве положення. Пам'ятаєте, в смузі є три положення: центральне, праве і ліве. Гальмую і, в принципі, буду зупинятись. Зупиняюсь, і є можливість відпочити, розслабитись. 40 секунд можу навіть закрити очі і згадати цю вправу дихання квадратом. Вдих. Я впевнений, що ви використовуєте деякі інструменти. У мене деякі учні навіть на іспиті встигають водички попити, коли 40 секунд. Тобто беруть з собою воду на іспит. І я вам рекомендую перед іспитом пару ковтків води зробити. Так, мені праворуч, з правої вправо, за перехрестям все вільно. Я вмикаю першу передачу, готовий.
Добавляю газ і рухаюсь праворуч. Тут обмеження швидкості 40, друга передача. Ну, ця вулиця вам вже знайома. Добавляю газ третя і спокійно рухаюсь. Відпочиваю, погладив точки, плечі розслаблені. Велосипедист на велосмузі, він мені не заважає. Зустрічні в межах своєї смуги, я дивлюсь далеко вперед. Все розслаблено і рухаюсь не більше 40 км на годину. Ножку на гальма, попереду обмежувачі швидкості. До речі, з'явились нові обмежувачі, так звані берлінські подушки. Ті, хто в Вінниці, в Києві, у Львові, в Івано-Франківську вже могли бачити такі рішення дорожніх служб. Тобто існує правило, що як би ти не встановлював знаки обмеження швидкості, треба сучасних водіїв, в кавичках, фізично заставляти зменшувати швидкість, тому що їм так і хочеться. Єдиний шанс заставити їх зменшити швидкість або фізично, або повісити камеру. Але фізично це найкращий шлях, коли не виконують водії правила дорожнього руху. Я сподіваюся, ви будете виконувати. Знак. Пішоходів немає. Перша передача. І повільно, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, тут повільно. Готовий до зупинки, немає нікого. Проїжджаю. Зліва по головній дорозі нікого немає. О, пішоходи. Бачите, як за стовпом вони стали. Пішоходи переходять. Зліва нікого немає. Я заїжджаю в праву смугу. Заїхав в праву смугу, друга передача. Лівий поворот, ліве зеркало і з газом. Ух! З газом до посвідчення водія. Я впевнений, що ви налаштували себе, продивились всі маршрути і готові до складання практичного іспиту. Правий поворот, праве зеркало. І далі рухаюсь по головній дорозі. Зменшую швидкість і вмикаю другу передачу. Я завчасно вмикаю показчики повороту, використовуючи правила. О, пішохід прийшов. Бачите, наконець-то ми побачили пішохода на цьому пішохідному переході. Погляд далеко вперед і третя. Я завчасно вмикаю показчики повороту, тому що я використовую правило попередити, а не просто показати. Лівий показчик повороту, ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення.
І буду виконувати поворот ліворуч, не встигаю, зупиняюсь. До речі, погане слово це не встигаю. Просто зупиняюсь, відпочиваю, слідкую за своїми руками, за диханням. Траєкторія ліворуч. Виїжджаю на перехрестя, даю дорогу зустрічним і закінчую проїзд перехрестя. До речі, якщо там загориться червоний, потім, поки ви стоїте, чекаєте, ви все одно закінчуєте проїзд перехрестя. Не забувайте про це. Це не виїзний світлофор, це дублюючий. Нікого немає, погляд ліворуч, повернув, вирівнявся, друга передача, погладив точки, погляд далеко вперед, посміхнувся, похвалив себе і продовжую рух. Ось так. Ось такий маршрут. З розворотом, з рушанням під горку. Але я впевнений, коли ви думаєте про себе, забуваєте про інших, ви встигаєте зосередитись на своїх діях. Тобто тут на дорозі, як і в літаку, і як і в багатьох інших сферах, якщо ти робиш все правильно, відповідно до правил дорожнього руху, думаєш про свої дії, то в принципі і все навколо стає достатньо безпечним. А якщо у тебе той винен, той підрізав, той близько став, той ще щось, той посигналив, буде складно. Даю вам рекомендацію, коли вам сигналить хтось, кажіть дякую, дякую за безкоштовний урок, з інструктором це було дешевше. Або просто привіт, радий познайомитись. Ну, не знаю, чого ви думаєте, що сигналять вам? Ну, не знаю. Тому вітайтесь, коли сигналять, і дякуйте. Навіть якщо це ви помилились, вони вам безкоштовно допомогли побачити свою помилку. Ваше завдання проаналізувати, потім, коли зупинитесь, подумати і знайти нове рішення. Я гальмую, перша передача, пішоходів немає, плавно виповзаю на перехресті, справа нікого немає. І вже дивлюсь, пішоходів немає, і спокійно закінчую свій маршрут.
Закінчуєте маршрут, опускаєте руки, повертаєтесь до екзаменатора, і він вам каже: вітаю, ви склали іспит. Можете йти отримувати посвідчення водія. Похваліть себе, похваліть себе за старання, за все, що було, і швиденько отримати посвідчення водія. Лайк і підписка на канал. До зустрічі на наступних маршрутах. Я обіцяв вам показати розворот, але думаю, чого б не використати можливість і ще раз не показати, як рушати під горку, бо я от тоді проїхав одразу на зелений. Тут з правої смуги я буду повертати ліворуч. Мало того, я перший. Це з однієї сторони складність, а з іншої сторони класно, тому що можна побачити секунди. Я рекомендую на підйомі трошки раніше вмикати першу передачу, щоб встигнути підвести до точки утримання. Тобто ваше завдання зараз не думати про інших, думати тільки про себе. І в'їхати ви будете по глибокій траєкторії, тобто ближче до бордюра і потім ліворуч. І якщо ви подивитесь в зеркало і побачите там когось, є велика вирогідність, що ви не рушите. Тому ваше завдання пам'ятати одну річ – зосередити увагу на зчепленні, тобто затримати точку утримання і додати газ. Ви можете тут перегазувати і 4, і 5 тисяч, неважливо скільки. Важливо, що ви уїхали. Видихнули. 12 секунд. Підводите до точки утримання. Погляд вперед, тільки на світлофор дивитесь. Ваше завдання туди уїхати, на світлофор. Жовтий і зараз зелений. Газ. Газ, газ, газ. І ура, ра. Раз. І друга передача. Погладили точки, видихнули, розслабили плечі. Я знаю, як страшно. Я знаю, як складно рушати під горку. Але якщо ви потренувались, у вас все обов'язково вийде. Я вас точно вірю. Якщо вам треба моя підтримка, Клуб сучасних водіїв. Ну і далі розворот. Лівий поворот, ліве зеркало. Заїжджаю в ліву смугу. Тут пішоходів немає. І далі буду виконувати розворот. Зараз горить зелений. Є зустрічні, тому я готовий до зупинки. Коли ви виконуєте розворот, треба заїхати за центр, тобто протягнути трошки далі. Бачите, я наблизився майже до пішохідного переходу, але на пішохідний переход я при розвороті не маю права заїхати. Біля нього дозволено.
Погляд, нікого немає. Дивіться, я швидко кручу колеса, погляд туди, а їду дуже повільно. Тобто я розпочав з прямими колесами, потім швидко покрутив, їхав повільно. Якщо ви будете швидко їхати, ви не влізете в траєкторію. Тобто ви максимально швидко крутите. І тоді у вас все вийде. Ось такий він розворот на перехресті. Рекомендую потренувати розвороти і на інших перехрестях. Рекомендую потренувати і на майданчику, і тоді ви точно зможете покрутити правильне кермо. До речі, дуже крута вправа – це змійка. Але змійка, яка зроблена правильно, як контраварійна змійка. Тоді у вас все вийде. До зустрічі на наступних екзаменаційних маршрутах. Лайк, підписка, ну, ви знаєте. До зустрічі!